Привіт, малята! Сонце в небі тепле сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні будували. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати. Всюди лізуть з-під землі сині проліски малі. Молодці!
Дітки, сьогодні ми виконаємо наші нейровправи з ускладненням. Плеснули ручки, плеснули, змінили. Продовжуємо далі. Плеснули рівненько, плеснули ось так. Молодці! А зараз ось так. І... А зараз буде складне завдання. Але ви в мене молодці і справитесь. Потрібно одночасно плеснути і тупнути ніжками. Потім вирівнюємо ніжки, ручки, а пальчики руки ніг вгору. Плеснули вниз. Молодці!
Зараз нашу весняну пісеньку ми заграємо, а ви заспіваєте.
Знов прийшла весна, радість принесла. Чую знову я пісню солов'я. Знов біжать струмки, дзвоники весни. Чую знову я пісню солов'я.
Малята, а зараз ми з вами зробимо собі масаж. Приготували кулачки. Поїхали. Покотився їжачок. Він пом'яв мені бочок. Потім він пом'яв животик. Раптом стриб і майже в ротик. Поколов тихенько носик, трохи шийку і ще лобик. Потім, як стрибне у річку, взяв води, щоб вмити личко. Добре все мені умив і всю втому з мене змив.